Всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з кашпо Олени Носової. Кашпо у вигляді ось такого горщика. Воно в мене в золотавих кольорах. Подивіться, яка фактура в цього горщика. Вона ніби така притрушена піском. Дуже-дуже класна. Мені дуже подобається, оскільки така вона не гладенька і тим самим дуже виразна. В такому горщику можна зібрати будь-яку композицію. Пропоную разом зі мною спробувати зібрати зимову композицію. Всі ми зараз готуємось до новорічних свят, і я планую використовувати в цій композиції ось таку зміючку царівну. Зміючка ця з групи Dream Mold Любові Рамазанової. Глечик можна придбати, написавши Олені Носовій, або замовити в групі «Корисні товари Миловара». Отже, будемо використовувати горщик від Олени Носової, зміючку з групи Dream Mold царівну. Заливала я її в один тон і перед цим в формі виклала різного кольору блискітки, аби підкреслити фактуру і чешуйку нашої зміючки і створити їй новорічний такий настрій. Будемо використовувати міні-мандаринки. Міні-мандаринки – це Наталії Гречко. І будемо використовувати шишки. Шишки я відлила в класичному коричневому кольорі, покрила їх білим кольором і також посипала блискітками для створення новорічного настрою. Також я планую використати в цій композиції новорічну іграшку ялинку, ось таку, і будемо декорувати все такою декоративною хвоєю. Отже, перше, що нам потрібно, це підготувати кашпо для зборку цієї композиції. Щоб в якості наповнювача я планую використовувати пінопласт. Можна використовувати різні наповнювачі. Можна використовувати екструдер, можна використовувати жгут, який теж можна придбати в корисних товарах Миловара. Можна використовувати піну, можна використовувати флористичний оазис. Тобто те, що вам зручно використовувати при роботі, або те, що у вас мається для використання наповнення. В мене є пінопласт, я буду використовувати його. Єдиний його недолік – це те, що він дуже-дуже кришиться. Все інше мене дуже <clears throat> влаштовує, але над цим питанням я працюю і хочу зробити ніж для різки пінопласта. І в такому випадку, коли він буде вже готовий, то обсипатися пінопласт не буде. Отже, якщо він у нас сипеться при тому, коли ми його ріжемо, то він у нас буде обов'язково обсипатися вже і у готовому виробі. Для того, щоб такого не було, нам знадобиться калькований папір. Можна використовувати будь-який колір: білий, кремовий, золотавий.
зелений, або якась серветка, якою би ви б могли прикрити пінопласт, щоб він не висипався. За допомогою чогось підручного, наприклад, такого як шпажка, ми <clears throat> протовкуємо папір до стінки нашого кашпо і прикриваємо пінопласт. Також я додатково хочу задекорувати зелений колір і вкласти натуральну підкладку. Це дерев'яна стружка. Ось так. І точно таким самим принципом ми шпажкою до стінок нашого кашпо притуляємо і протовкуємо наповнювач. На мій погляд, так буде виглядати і естетично, і убезпечить нас від випадання пінопласту при транспортуванні, і коли вже людина отримає свій виріб, то не буде конфузів. Підготували кашпо, обираємо <clears throat> лицеву сторону. Попередньо я ніяк декорувати кашпо більш не буду. Можливо, в кінці ми ще додамо туди бантик. Це ми будемо дивитися все в процесі зборки. І тепер нам потрібно достати нашу новорічну іграшку. Зараз я візьму щось, за допомогою чого ми зможемо відкрити пакування і дістати іграшку. <clears throat> Ось така у нас ялиночка святкова. Дивимося, що ми її, де ми будемо її розміщати. Попередньо прикладаємо всі наші вироби і таким чином оглядаємо, де нам що краще розмістити. Можливо, маленьку сюди, велику сюди і шишечки. Побачимо, можливо, шишки навіть і не будемо використовувати. Це буде така бюджетна композиція. Можна викласти із хвої додатково таке гніздечко, а вже маленькою хвоєю декорувати проміжки. Побачимо, будемо все дивитись в роботі. Перше, що нам треба, це нам треба зафіксувати нашу ялинку. Для фіксації ялинки я буду використовувати шпажку, до якої буду я прикріплювати ялинку за допомогою клея пістолета. Для того, щоб ми це могли зробити, нам потрібна шпажка і потрібен саме клей пістолет. Підготувала я нашу ялинку, закріпила її за допомогою клея і шпажки. Тепер можна переходити до декорування нашого. Я думаю, що ми спочатку задекоруємо штучною ялинкою по боках, зробимо таке гніздечко, і потім вже будемо переходити до кріплення ялиночки і кріплення всіх наших деталей. Одягаю я ялинку на шпажку. За допомогою інструмента відрізаю потрібну мені довжину шпажки.
І глибоченько вставляємо в наш наповнювач. Такі маленькі композиції дуже користуються попитом, оскільки вони є бюджетними, їх може собі дозволити будь-хто і багато хто, тому вони у нас повинні бути в наявності, оскільки асортимент чим більший і чим більш різноманітніший, тим більш приваблює покупців. Це одна із головних складових, мотивуючих нас робити такі композиції. Ну і друга складова – це те, що розвиваємося ми в своїй творчості, експериментуючи і створюючи щось новеньке. Не просто набори або сувенірне мило, або новорічні букети із мандаринами і шишками, а ще якісь такі композиції в кашпо. Так, такий хвост павліна робимо. І тут нам потрібно будуть коротенькі, ми їх далі поставимо, посадимо ці гілочки хвої і таким чином трошки скоротимо відстань. Треба підбирати шпажки, оскільки отвір у цієї хвої достатньо таки великий і шпажка не кожна хоче триматися, спадає. Якщо не вдається підібрати потрібного розміру шпажку, <clears throat> можна посадити хвою за допомогою клея пістолета на шпажку, почекати трішки, зафіксується на шпажки наша декоративна хвоя і вже нікуди не дінеться. При зборці будь-якої композиції потрібно враховувати те, що буде, ну, оскільки більшість, принаймні в мене, моїх виробів їдуть почтою, то я враховую той факт, що при транспортуванні може десь щось змінити своє положення. Виміряємо висоту. Я вважаю, що ось так буде добре, але, мабуть, все ж таки трішки нижче. Я не хочу, щоб ялинка була дуже <clears throat> втоплена вниз. Хочеться, аби вона виступала. І тепер посадимо нашу царівну. Всю в блискітках. Ось так. І тепер розміщуємо, розташовуємо наші мандаринки. Мандаринки маленькі, але дуже реалістичні.
Дуже класно виглядають, коли ми ось це місце, да, попку декоруємо від справжніх мандаринок. Я збираю ці пімпочки, я їх просушую, і потім вони в мене йдуть як декор до мандаринок мильних ближче. Ось так. І шишечки. Шишечки у мене ось такі. Зараз я спробую сфокусуватися. Фактурненькі. Ці шишечки я робила сама форму, відливала їх із справжніх шишок. Дуже багато в яких форморобів є гарні шишки на будь-який смак, за будь-якими критеріями, вподобаннями і розмірами. Я колись вирішила, що мені хочеться зробити саму форму, і я її зробила. І до сьогодні використовую <clears throat> такі шишки. Також я зробила це шишки із зелені шишки з ялинки. Я їх також сама робила. Використовуємо шпажки, тому що на проволоку буде, як на мене, занадто рухома композиція. А за допомогою шпажки вже як ми закріпимо, так і буде. Ось так. Дивимося. Ялинка. Мені не подобається, як розміщено. Ось так. І тепер нам потрібно такі місця задекорувати за допомогою штучної хвої, але меншого розміру, оскільки це дуже виступає. Ось так. Крутимо ще одненьку трішки вище. Ось так. Є. Тепер додамо сюди, зробимо більш наповнені наші края кашпо. Зараз знайду шпажку, яка нам підійде. І є сюди маленько.
Мені подобаються такі композиції. У мене вони користуються попитом більше, ніж здорові композиції, тому що здорові композиції, відповідно, і ціна у них немаленька. Але в наявності повинні бути як маленькі, так і великі композиції. Нехай їх буде небагато великих, але вони повинні бути. Я ще в цьому році не збирала великі композиції, ще до них готуюся. Ось так. І тепер <clears throat> у нас залишається додати новорічного настрою. Додати новорічного настрою я пропоную вкрити трошки нашу хвою сніжком. Як можна це зробити? Зараз я достану крохмал кукурудзяний. Беру кісточку, вмикаю в крохмал і ось так припорошую. Можна використовувати декоративний штучний сніг із балончика для таких цілей. Можна використовувати акрильну фарбу білу, нанести її на губку і легкими рухами <clears throat> поводити по хвої і зробити її таким чином засніженою і вкрити блискітками. Можна притрусити крохмалом і вуаля, у нас з'явився сніжок. Але це ще не все. Я не знаю, чи будемо додавати бантик, але я думаю, що потрібно його додати. Нам потрібно брати стрічку. Стрічку червоного можна, зараз ми будемо з вами прикладати і дивитися. Отже, можна зелену, вона, мені здається, буде сюди пасувати. А можна і червону стрічку. Мені здається, більш підійде зелена стрічка. Червоних тонів у нас тут немає, хоч цей новорічний. Так. І що нам для цього потрібно? Ну, для цього нам потрібно робимо ось так. Пальчик сюди і пальчик сюди. Раз. Випускаємо тут трішки більше, ось так. Два.
Три, чотири. Не дуже зручно на камеру, у мене руки збоку знаходяться. Зроблю на три пальці, тому що мені здається, що буде маленький бантик. На два. Угу. І запускаємо ось так от. Видно? Один раз обернули. Трошки відмотаю більше стрічки. Два відмотали. Три відмотали. І чотири я відмотую. Так. Відрізаємо стрічку. Тепер знімаємо із пальчиків ось так. Робимо надріз посередині ось тут. І надріз посередині ось тут. Опа. Тепер нам потрібна <clears throat> нитка. Нитка. Бажано теж зеленого кольору. Але в мене зеленого під рукою немає. Візьмемо темно-синю, її видно тут не буде. І ось так от обгортуємо посередині. Обгортуємо, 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 обгортуємо і оп! І тепер робимо ось так. Розправляємо і закручуємо. Розправляємо і закручуємо. Розправляємо і закручуємо. І так само з цієї сторони. Розправляємо і закручуємо. Пальчиком поправляємо, де потрібно. Роз'єднали. Не знаю, чи вам видно. Ось так. Оп. І закрутили. Роз'єднали, закрутили. Роз'єднали, підкрутили до середини. Тепер нам потрібно поправити наш бантик і зробити округлу форму посередині, аби вона була не приплюснута. Ось так. Ось. І робимо ось так.
Є. Ось так. Прикладаємо місце, де ми хочемо закріпити наш бантик. Спереді або ось тут збоку. Думаю, мабуть, під змійкою. І тепер включаємо клей-пістолет, гріємо його, і нам потрібен клей, аби зафіксувати. Нагрівся наш клей-пістолет. Наносимо клей на зворотню сторону нашого бантика. І тепер фіксуємо на місці, яке ми обрали. Ось так. Опа, притримали. Посадили назад нашу змійку. І все. Ось такий бантик, ось така композиція у нас вийшла. Бюджетна композиція, яка може бути зібрана будь-ким, тому що тут все дуже-дуже мало використовується, як хвоя, так і милко, і декор. Мені сподобалось, моїм замовникам подобаються <clears throat> такі композиції. Творіть з задоволенням.